22 числа планується марш в Києві. Правий сектор там буде виступати разом із Свободою і з іншими правими силами. Це ситуативно, чи ви плануєте і надалі виступати разом з цими силами?
Ми творили правий сектор на Майдані <clears throat> як силу об'єднуючу структуру. І тому, відповідно, цим і займаємося і надалі. Намагаємося об'єднати націоналістичний рух в один потужний кулак. І тому маю велику надію, що це не буде ситуативне об'єднання <clears throat> під одну справу, один марш, а що і надалі ми зможемо мати все-таки спільну мову і пробувати робити інші справи разом.
Що взагалі планується на 22 число, що і де буде відбуватися?
Традиційно збираємося на Майдані зранку в 10-й годині і йдемо до Верховної Ради. Депутати, які є від тих політичних сил, котрі входять в це об'єднання, яке організовує цей марш, будуть пробувати з трибуни Верховної Ради виголосити наші вимоги, а ми ззовні будемо їм в цьому допомагати. Мета показати тим людям, котрі при владі зараз, що націоналісти заради України можуть об'єднатися і можуть спільно разом вимагати від влади те, щоб не здавали Україну і не капітулювали перед Заходом і Сходом у так званих мінських домовленостях, щоб не було проголосовано у Верховній Раді особливий статус цих територій окупованих, щоб не було змін до Конституції в цьому напрямку.
Річниця розстрілу Небесної Сотні. Крім акції 22 числа, чи приймає правий сектор участь ще в якихось акціях, присвячених цій річниці?
Дні трагічні для України, дні закінчення Майдану, розстрілу Небесної Сотні. По Україні буде відбуватися дуже багато різноманітних заходів по вшануванню загиблих. Звичайно, ми як організація будемо брати участь в них, і наші люди будуть приходити і вшановувати пам'ять. Дуже дивна ситуація складається <clears throat> останнім часом, коли я багато чую про те, чому ви не об'єднуєтесь з усіма і не йдете з усіма там якогось числа попереднього до 22-го. По-перше, дивно чути, чому ви не об'єднуєтесь, бо ми якраз об'єднуємося. І коли попередні маса акцій проходила в різнобіч, навіть згадати то саме марші на Покрову, коли їх було там 2 чи 3 14 жовтня, то люди говорили, чого ви не об'єднуєтесь. Тут ми об'єднуємося, нарешті робимо спільно марш. І знову ж таки чуємо, чому ви не об'єднуєтесь. Особливо часто звучить 20 число. І коли задаєш цим людям питання, а з ким об'єднуватись 20 числа, хто організовує 20 числа акцію, назвіть якусь організацію, якихось людей, ми готові з ними говорити. Відповіді немає. Очевидно, що це інспіровано спецслужбами, явно не українськими. І накручено таким чином, що нібито от в різнобіч націоналісти йдуть на акцію. Націоналісти йдуть на акцію разом 22-го.
Одна з гарячих точок зараз в країні – це блокада залізничних колій. Яке відношення правого сектора до цього блокади? Чи ви приймаєте участь?
Ми абсолютно підтримуємо блокаду окупованих територій і підтримуємо її тотально. Якщо говорити виключно про контрабанду сигарет, не бачимо сенсу в такій блокаді. Якщо говорити там виключно про вугілля, це знову ж таки половинчасті методи. Якщо ми вже говоримо про блокаду, то блокада має бути тотальна. Ми маємо досвід такий блокадний, займалися цим, коли блокували окупований Крим. Там був припинений взагалі рух будь-яких вантажів. Виключно тільки люди могли перетинати територію. Все. Те, що відбувається зараз, це якась, ну, недоблокада, я би так сказав, така половинчаста.
Що треба зробити на Сході, щоб закінчилась війна?
Щоб перемогти на Сході, треба виграти війну. Не домовитись про ганебний мир, який не є абсолютно нам корисним, а перемогти, відбити назад ще окуповані території. Для того треба війну назвати війною, для того треба армію повністю змінити, переформатувати і зробити її справді народною. І якщо цими методами досягти того, щоб це була все-таки народна війна, а не так, як зараз, там хтось там десь стоїть на передовій і невідомо чого. Гинуть люди, сидячи в окопах, невідомо для чого, заради чого, заради мінських домовленостей чи заради того, щоб Ті люди при владі могли торгувати вугіллям, електроенергією. Має бути внутрішня політика державна на виховання, на пропаганду, на підняття національної свідомості, на переконання людей в тому, що ми можемо це зробити, ми хочемо це зробити і ми це зробимо. Правий сектор – це структура народна, це прості люди, це ті люди, котрі прийшли на Майдан, котрі хотіли щось змінити на Майдані. Ми пам'ятаємо всі прекрасно ці 2 місяці танцювання і ліхтариків, які ні до чого не призводили. І пам'ятаємо прекрасно, як лідери Майдану ходили, домовлялися з Януковичем. Зібрались люди, яких змогли об'єднати націоналісти. І ці люди змінили ситуацію на Майдані. Оце і є правий сектор. Правий сектор – це, по суті, структура, яка сама собою доводить, що все можна змінити.
Націоналістами зараз лякають і світ, і Європу, і вже в Україні лякають. Можете ви більше розповісти про ідеологію і, ну, якби відповісти тим критикам, які вважають, що Україна через націоналізм скотиться там у якісь там негарні з історичного там минулого приклади?
Як на мене, негарні з історичного боку приклади, які Україна має, це програші і зради. Якраз націоналісти цього не хочуть допустити. Те, що вигадують західні ліберали з приводу націоналізму, це абсолютно очевидно і зрозуміло. Бо їх задача зробити таким чином, щоб світ був абсолютно безбарвний, всі були однакові. Націоналісти навпаки говорять про те, що в світі є купа націй, які є різними, в яких є абсолютно різна доля, різна культура, різна мова. І це надбання людства, і це треба берегти.
Багато говорять про третій Майдан. Наскільки він можливий? Як ви відчуваєте ситуацію?
Можливо, в будь-який момент, можливо, навіть зараз ми з вами говоримо, і відбувається десь в Україні якась подія, котра стане поштовхом для того, щоб почався бунт. Люди у нас вже навчились бунтувати, навчились навіть владу скидати, а от змінити систему ще не навчились. Робити революцію ще не навчились. Бо бунт і революція – це абсолютно різні речі. Одна справа скинути представників влади одних, щоб прийшли інші, і зовсім інша справа – це коли міняється повністю система. Це вже революція. Жодної революції у нас ще не було.
Ми маємо <clears throat> з 91-го року незалежність, але у нас як система комуністична була, так по сьогоднішній день і є. Я маю на увазі систему влади. Насправді, по суті, нічого не змінилося. У нас елементарно, як призначали начальників зверху, начальників знизу, так і призначають. Ніякого насправді народовладдя немає. Так звана демократія, там саме слово вже навіть спаскуджене. Що у нас люди вибирають? Президента, Верховну Раду і ради на місцях, і все, а все інше. Чому люди не можуть обирати там того самого шерифа, не можуть обирати там районного поліцейського головного, не можуть обирати суддю, прокурора, в кінці кінців, чому не можуть собі обирати? Чому люди, обираючи когось, не можуть його зняти? Чому у нас в принципі неможливий імпічмент президента? Чому депутат, який стає в Верховній Раді таким царьком, робить, що хоче, і його неможливо ніяк відкликати? Бо це все та система комуністична, яка збереглася ще з Радянського Союзу. За 25 років режиму внутрішньої окупації в Україні при владі вони витворили таким чином переплетену між собою систему, що виборами змінити нічого неможливо. Насправді всі вибори, які в Україні відбуваються, вони є виборами без виборів. Це не означає абсолютно, що не треба їх використовувати для тої самої пропаганди. Але це не говорить про те, що неможливо змінити систему, зайшовши в систему. Тобто в будь-якому випадку людина, коли потрапляє всередину, вона або курвиться, або система її випльовує. Тому тільки революційним шляхом. Знову ж таки, це не означає тільки там військовий переворот, це не означає тільки Майдан. Може бути методів маса, і це статися може будь-яким чином.
В Росії до сих пір «Правий сектор» є забороненою організацією. Як це впливає на вашу діяльність? Це вам якось допомагає іміджево чи заважає? Можливо, це якісь там норми там, безпеки більше вам треба <laughs> особисто документи?
<laughs> Я згадав одну історію. Ми не просто як організація заборонені, лідери організації ще й під кримінальними провадженнями в Росії.
Був недавно по ЗМІ пішла інформація про те, що проти мене так само відкрита кримінальна справа. І мама мені дзвонить, каже: "Ой, синку, що ж тепер буде?" Я кажу: "Мама, бідося, не зможу тепер в Росію поїхати". Така пауза п'ятисекундна. "Ти що смієшся з мене, ти ж туди й не їздив ніколи". Та кажу: "От, мама, нічого не змінилося".